Лінь – це найкращий із семи смертних гріхів, тому що він заважає здійснювати інші шість. Дідусю, щойно хулігани у дворі забрали у мене гроші. Ай, та нічого, онучку, вони до нас повернуться сторицею. А як це сторицею? От дивись, зараз вони підуть пропивати ці гроші у генделик, де працює твоя мама. Потім нап'ються і трощитимуть вікна, які вставляє твій тато. А потім почнуть бити один одному пики, повибивають зуби, а твій дідусь хто? Стоматолог. Вау! Мужики народ простий. Можуть копати, а можуть не копати. А жінки вони інші. Поки не докопаються, не заспокояться. Не кричи на мене! Я потратила гроші на потреби сім'ї. <gasps> Та ти купила парфуми і пляшку коньяку. Е, Так, бо сім'ї потрібна гарна і добра жінка. Фу, сьогодні вранці було так холодно, що волосся на ногах порвало колготки. Ой, ну і слизота на дорозі. Поки дійшов до роботи, два рази перед жінками на коліна вставав, а з однією навіть встиг полежати. Москальський турист видряпується на Говерлу і стає свідком незвичайної картини. Двоє чуваків стрибають з гори у прірву, а потім підіймаються назад. Він підходить до них і в екстазі питає: «Чуваки, а то как такое может бути? Га? Ой, та не витріщайся ти так. Це не ми, пояснює йому один. Тут такі дивні потоки повітря. Ми скачемо, а вони нас до гори підносять. Не віриш? То спробуй. Недовго думаючи, москаль розбігається і стрибає у прірву. Ну, ясний перець розбивається внизу об скелі. Переконавшись, що той врізав дуба, один із чуваків говорить іншому: А, знаєш, Петро, хоч ти і апостол, але жартівник ще той.